Всім привіт! У нас такий сьогодні більш спокійний день. Хоча б видно по туйці, що вітерець є, ну але <clears throat> відносно спокійний. Так, що хотів показати вам. Знаходимось біля нашого будиночку. О, у нас ось тако виконана наша криша. Так як ця частина будинку, <clears throat> це передня частина, туди до комина. Ну і так добудовувалась колись до старої хати. Ми так планували й зари- залишити стару хату, просто добудувати трошки, ну бо там дуже мало місця було. І ось таким методом була зроблена криша. О, там далі відео буде, як вона сформована згори. Але от хочу з двору показати ось таким методом. О, там не мало бути нічого, ну, так як я сказав, що мала бути <clears throat> старий будинок залишений просто е, по тих старих кроках перекрити. Ну, можливо, думали перекрити або не перекривати, так залишити. Ну, але у нас плани потім помінялись. О, і чому плани помінялись? У нас була така, ну, ураган, так сказати. Вітер великий дуже був, і нашу стару кришу почало підривати так нормально. І вже в тому році ми м, якраз після тої бурі остаточно прийняли рішення, що будемо перекривати нашу кришу. І вже також <clears throat> будинок всередині перебудували. Ну і вже так вирішили зробити, щоб була мансарда. От, і така в нас історія трапилась, коли ми зробили <clears throat> цю частинку. Ну, ми так і залишили там, звідси видно, такого бальки виступають. О, там ми між бальками всередині трошки утеплили і так залишили. І в нас відчувалося, що, ну, в цій кімнаті холодно. Так, е, ну, як холодно відчувалося, таке свіже повітря. Так як в нас, виходить, е, ця кімната не, отоп, не опалюється. У нас в цій кімнаті, ну, там дитяча, там зроблена пічка, ну і вона нам слугує на, ну, так як дитяча, і другу кімнату, так як е, вітальня, обігріває. Ну, а ця кімната у нас без ніякого опалення. Там тако напряму <clears throat> через вікно знаходяться двері. Ми їх відкриваємо, ну і нам, так якби в цій кімнаті відносно тепло.
І ну, ми відчували, що таке, ну, весь час, особливо якщо двері закриті, заходиш, свіже таке повітря. Ну, ну так якби видуває, а особливо тоді, коли великі вітра, ну так добре чути, що ну, таке досить свіже повітря. І хоча б хай як та пічка добре була там не напалена, в цій кімнаті так прохолодно. О, ну, дійшли в нас руки утеплити. Тако, там трошки погано видно, але я думаю, буде видно, що з цієї сторони треба до, доутеплити. Так поганенько видно. Може буде видно, ось це вата, <clears throat> яку ми додали п'ять сантиметрів. Згори, ну, ще звідси треба все буде доробляти. Але і ми утеплили якраз ось цих во три частинки. О, ну а там далі ще поки на горі не закидали вату. Ну, скажу так, що в кімнаті температура вирівнялася. Ми не могли повірити, просто думали, що, можливо, напалили забагато чи як. Ну, але вийшло так, що е, в цій кімнаті, ну і в дитячій, в нас температура вирівнялася. І от що це означає? Плюс хоча б всього-навсього п'ять сантиметрів утеплювача, але вже температура вирівнялася. Стало таке, ну, чути, що немає свіжого повітря. Ну, такого. Вже чути, що повітря прогріте по всій кімнаті. І ось, ну, я ще отаку звідси о, трошки продивляюсь, що виходить, вата практично, ну, до верхньої мембрани, яка на, під бляхою, ну, практично до неї доторкається. І, ну, там є сантиметр, там два, може навіть три сантиметри, тако просто не видно, є між мембраною і ватою зазор з цієї сторони. Але виходить, що повітря, вже якщо навіть великий вітер, воно звідси не задуває. Я коли зверху там закладав вату, то якраз вітер був великий. То я вам скажу, добре, та вся пилюка із вати з цього в очі добре задувало. Все-таки є необхідність краще трошки потратитися на утеплювач і, ну, менше витрачати коштів на опалення. Ось такі от у нас справи.
<clears throat> Хочу показати ось таке у нас тут горище. Це у нас над <clears throat> нашою достройкою. Ну і хочу показати вам такі от моменти, помилки, які ми свого часу допустили. Так як ця достройка в нас вже десь вісім років, о, то на той момент, як будували, трошки наробили помилок. Ну, зараз мусимо виправляти. Хоча б це вже дуже і дуже тяжко. Так, яка справа? Перше, я зробив, ну, крокви. Ось таку, не то можна сказати, не крокви, а ферми. Ось в такому плані. Все класно, але один момент, ось ця доска у нас іде десять сантиметрів. І ось тут воно слугує як бальок, також десять сантиметрів. Ось це воно. І яка проблема? Бачите, ми застелили дощинками. Все гарненько. Но не вистачає нам утеплювача. Получається, утеплювач у нас десять сантиметрів. Е, кімнати в нас пороблені. <clears throat> Знизу, ну, вже там декорація. Яка б там вона не була, але вона є. І виходить, що ну, вже доутеплити е, з приміщення ми не можемо. Ну, але десять сантиметрів утеплювача — це замало. Чомусь так свого часу я так роздумав, хвата. О, ну і таким методом зробили. І тут також є такий момент, там, де ферми позбиті були, ми спочатку не поутепляли, ну і зараз потрібно утепляти. Ну і це вже проблема, бо ось туди далеко залізти, там висоти не вистачає. Ну, але ж якось треба буде подоутепляти. Це ось така о, такі от недоліки. Якби зразу зробив п'ятнадцять сантиметрів, це було б ідеально. Вату зверху заклав, досками заклав. Це вже таки п'ятнадцять сантиметрів утеплювача, то не десять. О, ну і будемо, будем, коротше, виправляти сьогодні. Така задумка. Ще є така задумка е, докласти доски по першим, перший момент, бо не вистачає, так залишилось. О, і наверх хочемо докласти е, вати ще хоча б п'ять сантиметрів. Ну, на, ну, ось таке. Ось тако з пачки прямо будемо класти.
О, хоча б ще п'ять сантиметрів наверх ми докидаємо, ну а вже далі, далі будемо бачити. Хоча б також тих п'ять сантиметрів це є мало, але на поки нам вистачить. Це ось такі є нюанси, ось такі помилки, які ми допустили. О, можна було зразу зробити правильно і зараз не мучитися. Ну, але так як вирішили, все-таки ми е, з горищею, ну, з мансардою подоробляти, то зараз варіантів ми не маємо, як це все також доробити, бо потім нам доступу не буде, так як ми його все закриємо. Ще от до допоміжні стоючки стануть і вийде вже на горище у нас доступу не буде такого, щоб вату туди закидати. То вирішили е, ну, зараз повкидати вату, подокидати, ну, принаймні хоча б оцих чотири прогона. О, ну а далі вже далі будемо бачити по обстановці. Ось такі от нюанси є. Ой. Є ще таке десь <clears throat> бачив на відео, хтось е, утепляв якийсь там такою ватою і в неї засипали прямо насипом на гору. Не знаю, що це за метод, ну але таке інтересне, то так собі думаю, що ну, ревізійні сюди будуть дверцята малесенькі будуть на це приміщення, бо в нас тут йде, ну, проводка, о, собі так в гофри вкинута, то щоб якийсь, може, там доступ був, чи замінити, чи додати, то потрібно такі віконечка якісь ревізійні поставити. То так собі роздумував, якщо будемо доутепляти, то можливо тою ватою. Вона через, ну, подається так якби трубою. О, якщо потрібно буде, то можна буде досипати. Ну, а сьогодні, сьогодні нам потрібно залазити аж туди далеко. Добре, що хоч зараз зима, холодно, то на горі можна працювати. Бо було б літо, чи навіть весна, у нас ця сторона сонячна, о, то від сонечка бляха дуже сильно нагрівається, то там нереально щось робити. Такі ось у нас справи, такий от розклад.
Будемо зараз працювати.
Ну а тут я в такій незручній позі пропихаю ті всі місця, там, де збита ферма. Получається, ну там такі місця були, маленькі шпари між досками, ну, кусочками вати я це все попихав, ну, щоб вже було утеплено все, щоб ті всі містки холоду поперекривати. Ну, а далі я закладаю вату аж туди само найдальший кут. Ну, це було найтяжче зробити, бо ну, далеко і висоти там не вистачає. Було неї погано туди закласти. Ще до того всього у нас дуже великий вітер був, і він якраз був ну, зі сторони подвір'я. Воно навіть на камеру видно, як ця вся вата летіла прямо в лице. Ну, утеплили, заклали ватою. Ну і все, так сказати, добре.
Позакладали тут. На, наші достроюються.